Власну колекцію виставив, але десь, пані Оксана Йосипівна, я хочу вам надати слово, головному хранителю музею, бо, власне, не просто виставили ми колекцію, а десь була і концепція цієї виставки. І я думаю, про це найкраще скаже Оксана Йосипівна, автор ідеї. Прошу, Оксана Йосипівна.
Я рада вітати всіх шанованих добродіїв і добродійок у цих залах, бо всі прийшли пошанувати Біласа. І для того, щоб я б хотіла вас трошечки ознайомити з історією життя нашого музею і саме Біласа. Я прийшла до музею у 80-му році. В 80-х роках, на початках, між Біласом і нашим колишнім директором Володимиром Йосиповичем Козаком була така невеличка домовленість. Білас повинен був оформляти як художник експозицію до радянського періоду відділу історії. Ця домовленість була досягнута досить швидко вона починала втілювати в життя. І от одного дня директор приходить і каже нам: все, дівчата, з понеділка виносимо, розбираємо відділ, будемо приступати до реконструкції. І цей понеділок так і не наступив до сьогоднішнього дня. Я набагато пізніше, чуть не вже на старому віці зрозуміла, чому так сталося. Це були 80-ті роки. 86-й рік. Ідуть перемовини про те, теж завдяки Козаку ми маємо це зібрання. Ідуть перемовини між Козаком і головним зберігачем цього часу, пані Катериною Хмельовською, про те, щоби придбати твори Біласа. І тут я хочу внести корективи. Значить, на той час Михайло Білас, уже будучи пенсіонером, працював. Він жив дуже незалежно, самостійно, він ніколи не хотів залежати від влади, від держави. Отож, йому було надзвичайно важко. Ниток не було, фарб не було, все він малював, все він купував, на те потрібно були величезні кошти, яких він не мав, бо він, як пенсіонер, відмовився від пенсії, яку вже повинен був отримувати від влади, тому що влада не поціновувала, не шанувала, і ось була відповідь адекватна. Ну, як ви до мене, так я і до вас. Йому було дуже важко працювати. І я хочу сказати наступне, що всі ці твори є закуплені нашим музеєм. І завдяки нашому директору нам на закупки давали певну суму, я не буду її озвучувати, на рік. Ця колекція коштує в 10 разів більше. За ці кошти можна було на той час придбати автомобіль. Ну, це були кошти. Чому Козак так хотів йому допомогти? Для того, щоб йому легше жилося, для того, щоб він міг творчо працювати. Перемовини тривали довго.
Більше року, і таки в травні 87-го року оці твори ми придбали. І плюс 26 прекрасних ляльок, які експонуються зараз у музеї Біласа і поїдуть до Львова на виставку. Ось твори ці виставлялися відразу після того за ескізом Біласа, робив їх козак. Як
Пані Оксана, я тільки хвильку за ляльки, бо ви всі це не кажете. Дійсно, 26 ляльок. І забувають, Михайло Білас починав свою, скажімо так, трудову діяльність як актор в нашому Дрогобицькому театрі.
Добре, прошу. Так, музей.
Він знаменито танцював. І ляльки всі в русі, в танці. Просто їх треба бачити. Ну, ми віддали, бо в Трускавці зараз важливіше було представити цю колекцію, але вона до нас повернеться, бо це наші ляльки. І ви побачите, це могла створити такі знамениті ці лялечки людина, яка сама прекрасно володіла пластикою тіла. Розумієте, бо це треба було знати пластику тіла. Так, прошу, прошу, Оксана, більше ні.
Можна я тоді ще до ляльок доповню?
Ну, та ляльок.
Бо я Шановне панство, я вам ще до ляльок хочу сказати, що ляльки Білас собі придумав сам зробити. Ніхто до нього і після нього не робив і не робить нічого подібного.
Це не мотанки, це
Це не лялька-мотанка, це не лялька на пластмасовому каркасі. Це є металічний грубий каркас грубого дрота, на якому намотана ниточка одна до одної, одна до одної, так зроблено постать людини. В їй надано різні рухи па, її одягнуто у традиційний національний костюм саме цієї етнічної групи, яка представлена, зображена. У нього фантастична четвірка, наприклад, музики, які дійсно, коли дивитеся на ті ляльки, то таке враження, що ті музики дійсно направду грають.
зараз заграють.
І зараз зазвучить музика. І коли до нас приїхала Академія мистецтв, бо ми віддаємо до Львова ці ляльки, завтра вже в Національний музей на експонування, то вся професура Львівської академії мистецтв сказала, скільки ми не пробували своїм студентам наступним довести, щоб щось подібне зробили, ніхто нічого, вибачте.
Так що прийдіть до нас обов'язково, вони вернуться зі Львова, бо це наші. Вони вернуться. І, до речі, Оксаночка, ну вже не гнівайтеся, вони після реставрації, бо це багато років, і їх відреставрував Національний центр у Києві, так що вони як новесенькі, чудові. Обов'язково прийдіть, подивіться на ляльки. Це варто.
Ну і я ще трошки не буду забирати довго часу вашого, хочу додати, що відразу після того, коли ці зібрання були у наших фондах, опрацьовані, описані, пореєстровані, була велика виставка. Я не знаю, можливо, дрогобичани пам'ятають. Був і Білас, все було за його оформленням, за його кресленнями, меблі козак робив. Одним словом, ми старались, виставка була дуже Дуже добра і мала велику популярність. Тепер я хочу сказати наступне, що твори Біласа ми завжди популяризуємо. Ці твори ми возили і до Львова, і до Києва, і сьогодні знову ж таки вони є виставлені на огляд. Але ізюминкою сьогоднішньої нашої виставки є трошечки інша спрямованість, бо твори всі ці вам знайомі, відомі, всі ви їх бачили, вони є неповторні, вони є неперевершені. Ляльки, про які говорили, можете собі глянути ось на цю аплікацію, яка в куточку, там танцюють народи різних, власне, етнічних груп, різних національностей. Приблизно так виглядають ці лялечки. І от тепер я хочу сказати наступне. Один єдиний зал, який там є з краєчку, присвячений Богородиці, Матері, так? Нашій Україні. Ну, тим кореням, від чого починається життя кожного із нас. І краще, ніж сказав великий мистецтвознавець Юрій Блащук, який особисто добре знав маестро Біласа, який уже спочиває у Бога. Він сказав так, і я не буду краще, не зумію сказати, тому я вам найкраще прочитаю цю цитату для того, щоб ми перейшли до цієї останньої кімнати. Всьому людству близька і зрозуміла мелодія, створена Францом Шубертом на слова Аве Марія, як гімн материнству, втіленню і торжеству життя. Цей одвічний образ супроводить і світ української духовності, який вперше в історії людства розпочали статуетки з Мезинської стоянки, пластичні образи трипільської культури. Його продовжує і звеличує Оранта з Київської Софії, іконопис нашого середньовіччя, втіленням якого є і Ченстоховська, і Владимирська Богоматір, створені таки нашими київськими ченцями-малярами. Найновішим втіленням цього невмирущого образу є твори нашого сучасника Михайла Біласа, Бойківська Мадонна, Лебеді материнства та вечірня молитва і ті Богородиці, які ми бачимо. Подібно до Рафаелівської Мадонни, зупиняють і зачудовують кожного, хто опинився перед ними. Отже, я перейшла, власне, до теми цього залу, і саме з часу середньовіччя і 16 століття ми провели паралель показати, щоб ви переконалися дійсно, що Білас працював, працює на давніх архаїчних традиціях, які тягнуться по сьогодні, і найяскравіше це видно, власне, в наших Богородицях, які створені нашими малярами на теренах нашого краю, починаючи із початку 16 століття. Ну, якщо хочете, можемо плавно перейти, я кілька, або я навіть не знаю.
Перейдемо туди.
Це 16 по 20 століття.
А ви так заочно, бо люди були, ми зараз перейдемо.
Ну добре, тоді як перейде хтось, тоді я і скажу пару слів.
Але ви поясніть концепт, що там є
Отже, починаючи з початку 16 століття, найдавнішу нашу Богородицю ми виставили. Це є, і поруч показали твори, які були у нас, це Бойківська Мадонна, і три твори, які нам випозичили люб'язно трускавчани. Ми б хотіли вам показати, щоб ви звернули увагу на, ну я не знаю, я не мистецтвознавець, мені важко пояснювати, це треба бачити, тому що пояснити словами це, ну, просто треба дивитися.
Тяглість традиції.
Це є 16 століття, друга половина, тобто кінець 16 століття, це є 17 століття Богородиця, це Богородиця 18 століття, Сніжна, Богородиця 19 століття і 20 століття. 20 століття – це середина 20 століття. Це ікона, яка виставлена на вікні. Це робота невідомого художника, який написав цю Богородицю для церкви Успіння Богородиці села Кобло Старосамбірського району, яка жила, прикрашала той храм, до неї ходили, молилися, а в 44-му році радянські воїни, ввійшовши в храм, один із них витягнув зброю і націлився на Богородицю. Вона і є простріляна. Нами вона була привезена з експедиції з Кобла у 98-му році, власне, із цього храму. І, власне, Михайло Білас, як творець, мусив творити, він мусив виставлятися. Це була його підживка, якби він не виставлявся, не дивились би його. Тому він мусив жити в тому часі, і тому ми показуємо, власне, два такі дуже радянські твори, на радянську пропагандивні твори, тематика радянська, це воз'єднання або Золотий вересень, він там є, і друга його робота це «Чуєш, сурми заграли». Власне, чисто з стріляниною, з усім. Ми бачимо Золотий вересень в жовтих, прекрасних, таких теплих кольорах. Не видно навіть тих вояків, так, із тими, забула, як називається, з тими шапками радянськими. І другий, ми бачимо тільки наш край, нашу українську природу, наших українців, які радо зустрічають радянських вояків. І ось чим закінчується, власне, цей жовтий колір переходить в багряний такий червоний колір, який був кольором, не знаєте чого. І тут трохи політики, це ми маємо і зараз, це саме, оце є така от тяглість політична. Може би і не варто було вплутувати політику, але поза політикою ну не можна. І тому ми виставили цей образ для того, щоб ви побачили і зрозуміли, що Білас, як і кожний великий митець, є актуальний завжди, політично, духовно, морально, естетично. Дякую за увагу.